Розділ 45. Коли будете ділити жеребкуванням землю у власність, то відділіть дар для Господа, святий наділ землі, 25 тисяч завдовжки і 20 тисяч завширшки. Цей наділ має бути священним у всіх своїх навколишніх межах. Частину його, квадрат 500 на 500, буде відведено для святилища. Навколо нього проходитиме смуга в 50 ліктів завширшки. З цього особливого наділу відміряєш 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки, на якому буде святилище з відділенням святого святих. Весь цей наділ буде священною частиною краю. Він належатиме священникам, що звершують служіння в святилищі, тим, котрі наближені до Господа, аби йому служити. Це місце для їхніх будинків, а також для святилища. Друга частина святого наділу розміром у 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч ліктів завширшки належатиме левітам, які будуть служити при храмі. Це їхнє володіння для осель і проживання. Збоку від святого наділу виділіть у власність міста територію в 5 тисяч ліктів завширшки і 25 тисяч ліктів завдовжки. Цією землею буде володіти весь Ізраїлів рід. А правителю дайте у володіння землі з обох боків від святого наділу та власності міста вздовж святого наділу і власності міста, тобто з боку заходу і далі на захід, а також зі східного боку і далі на схід, у довжину. Ці землі будуть такими ж, як наділи Ізраїлевих племен, і простягатимуться від західного кордону краю і до східного кордону краю. Саме таким буде наділ власності правителя в Ізраїлевому краю, аби мої правителі більше не чинили утиску над моїм народом, але залишили Ізраїлевому роду позосталу землю за їхніми племенами. Так говорить владика Господь. Годі вам, володарі Ізраїлю, перестаньте чинити насильство і грабувати, а чиніть справедливий суд. Припиніть здирство над моїм народом, говорить владика Господь. Нехай у вас буде точна вага, вірна ефа та бездоганний бат. Ефа й бат мають бути однакової міри. Це означає, що бат становитиме десяту частину хомера, так само і ефа десяту частину хомера. Їхня міра повинна визначатись за хомером. У шекелі має бути 20 гер, 20 шеклів плюс 25 шеклів і ще плюс 15 шеклів становитимуть для вас одну міну.
А ось данина, яку маєте віддавати: шосту частину ефи з хомера пшениці і шосту частину ефи з хомера ячменю. А щодо данини з олії, то її слід давати в батах, 1/10, тобто бат, з кожного кора, адже кор, як і хомер, вміщує 10 батів. Від отари в 200 овець із запашного пасовиська Ізраїлю одну вівцю. Все це для жертв всепалення, для хлібних дарів і мирних жертв, аби здійснювати за них викуплення, говорить владика Господь. Увесь народ краю повинен давати ці приношення володарю Ізраїлю, а вже на володареві краю лежить обов'язок здійснювати жертви всепалення, хлібні жертви і жертви возливання в свята й кожного нового місяця, щосуботи та в усі святкові дні Ізраїлю. Він буде приносити жертви за гріх, хлібні жертви, жертви всепалення і мирні жертви, щоб здійснювати викуплення за весь Ізраїлів рід. Так говорить владика Господь: у перший день першого місяця візьмеш зі стада бичка без вади і звершиш очищення святилища. Священник візьме частину крові з цієї жертви за гріх і покропить нею одвірки храму та 4 кути виступу основи жертовника, а також одвірки брами внутрішнього двору. Те саме зробиш сьомого дня цього місяця задля кожного, хто згрішив випадково або несвідомо. Так буде здійснене очищення храму. 14-го дня першого місяця буде у вас свято Пасхи. Протягом 7 днів будете їсти опрісноки. Того дня нехай володар принесе в жертву бичка за власні гріхи і за гріхи всього народу. Також протягом 7 днів свята щодня він приноситиме в жертву всепалення Господу по 7 бичків і по 7 баранів без вади. Крім того, кожного дня в усі 7 днів одного козла з отари в жертву за гріх. Що ж до хлібної жертви, то він має принести по одній ефі муки з кожним бичком і з кожним бараном. Крім того, на кожну ефу муки має додати 1 гін олії. Починаючи з 15-го дня сьомого місяця, протягом 7 днів здійснюйте такі самі жертвоприношення, такі самі жертви за гріх, такі самі жертви всепалення і такі самі хлібні дари разом з олією.